Після п'ятирічного простою Болградський сироробний завод знову запрацював завдяки фінансової підтримки іноземного інвестора. Дирекція заводу говорить, що реконструкція підприємства сприяла появі нових робочих місць, яка у майбутньому буде збільшуватися.
Приемка у нас за стеной, молоко попадает там пастеризатор.
Інвесторам довелося в буквальному сенсі слова підіймати завод з руїн, заново відновлювати приміщення з урахуванням новітніх європейських технологій. Проведено капітальний ремонт будівель, завезено обладнання імпортного виробництва.
Мы можем собирать. Мы на сегодняшний день перерабатываем в день где-то до, будем так говорить, до 500 литров. Почему? Мы делаем только экспериментальные образцы, которые рассылаем на аттестационные комиссии. Молоко у нас есть чем доставлять. Сейчас планируем завести две 30 тонны и одну 50-тонную емкости под хранение молока. И начнем увеличивать объемы.
На підприємстві виготовляють тверді сири тільки з натуральних інгредієнтів. Лабораторія ретельно перевіряє сировину від кожного постачальника. Продукція Болградського сироробного заводу носить лікувальний характер, що сьогодні є дефіцитом в Україні, так як втрачена культура виробництва козячого молока.
Ну, оборудование у нас, конечно, <clears throat> вот с этой стороны, посмотрите, камин, современное оборудование, которое позволяет нам очень быстро и качественно определить качество молока входящего. Буквально за 1,5 минуты мы 10 позиций определяем в молоке. И это дает возможность нам быстро принять молоко и быстренько его охладить, не затрачивается большое время на сами определения.
На сьогодні Болградський сироробний завод – це найбільший виробник продукції на основі козячого молока в Україні. Тому увага обласного керівництва до об'єкту цілком виправдана. Тетяна Беженар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.